Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Сьогодні я розповім про най-найвідоміший мюзикл в світі, це Нотр-Дам де Парі, і також про не менш відомий роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Тож, поставте лайк і стартуємо! Але перед тим, як розпочати мою розповідь, я хочу вам порекомендувати, до речі, не в перший раз, каву від, вибач, каву від двадцять п'ять. По-перше, я хочу вам порекомендувати вже не в перший раз каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це найсмачніша кава в Україні. В руках я тримаю зараз каву Уганда Другар, тільки послухайте. Кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднуються шоколад, фруктові та коньячні ноти. Тіло напою щільне, післясмак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Я підтримую двадцять п'ять Coffee Roaster ще не тільки тому, що в них смачна кава, а й через те, що вони піклуються про тварин, і двадцять п'ять відсотків від кожної пачки кави вони віддають в притулок. Тож ми з Пиріжком дуже радимо вам скуштувати цю каву. Отже, я дарую двадцять відсотків знижки кожному, хто а, купить каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Знижка діє на а, все, крім дріпів, комбо та наборів, а, по промокоду бук двадцять п'ять. Він з'явиться, він з'явиться отут і також буде в описі до цього відео. В описі також буде посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters. А пахне як! Роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Це його перший роман в жанрі романтизм. Він вийшов в, в тисяча вісімсот тридцять першому році і взагалі-то здобув шалену популярність ще через те, що допоміг зберегти собор Нотр-Дам, тому що того часу його хотіли або знести, або перебудувати, але завдяки цьому роману його залишили таким, який він є. І після роману взагалі оцей рух популяризації готичних соборів набув ще більшої ваги, більшої популярності і зараз. Хто не знає, про що роман «Собор Паризької Богоматері»? Есмеральда – це дівчина, яку в дитинстві ще викрали цигани, і вона живе в їх таборі. Кожен день вона танцює зі своєю козочкою на ім'я Джалі на площах Парижу, заробляючи кошти. Тим часом Квазимодо, це дзвонар, горбатий ще й глухий, дуже неприємної наружності, закохується в цю дівчину. А окрім цього, в неї закохується ще й Клод Фроло, який, який є ем, головним ем, в самому соборі, головним священником. Крім цього, сама Есмеральда закохується в Феба. Феб – це, це головний е, солдат, головний начальник е, лучників, в якого є невіста, яку е, звуть Фльор-де-Ліс. Це все нам розповідає Гренгуар. Гренгуар – це поет, е, який закохується, увага, в козочку Есмеральди, в Джалі. І е, настільки він її полюбив, що е, хоче постійно на неї дивитись е, і казати, як він її любить. Тобто тут у нас є ще така дуже дивна, дивне кохання, яке, до речі, в мюзиклі е, не фігурувало. Козочки в мюзиклі немає, але в книзі автор е, дуже звертає нашу увагу, що Гренгуар саме закохався в козочку і Есмеральда е, його не цікавить. Його дуже детально описав сам собор, і не тільки собор, а й Париж в цілому, зокрема двір чудес. Двір чудес – це такий квартал в Парижі, де живуть жебраки, повії, безхатьки, якісь священники, яких лишили сану, тобто весь непотріб, який можна зустріти на вулицях Парижу дев'ятнадцятого століття, живе в кварталі. Чому він називається Двір чудес? Так тому, що ці всі люди, вони, коли просять милостиню, вони, вони роблять вигляд, що вони інваліди, без рук, без ніг. Але коли вони повертаються ввечері в свій квартал, якимось дивовижним е, способом е, всі, хто без рук, без ніг, е, перетворюються на нормальних здорових людей з руками, з ногами, без будь-яких е, ось травм чи чогось такого. Тому цей квартал і називається Двір чудес. Що можна сказати про цей роман і про героїв? Що зрозуміло? Те, що коли людина кохає іншу дуже пристрасно, дуже сильно, такою плотською любов'ю, яка нічого не бачить перед собою, тільки свого коханого чоловіка чи Жінку, це добром не закінчується. Ось в цьому романі всі, хто кохав так пристрасно і так сильно, закінчили дуже і дуже драматично. Якщо ми візьмемо Есмеральду, через своє кохання до Феба, вона робила такі дії, які призвели до трагедії. Який висновок можна зробити з цього роману? От, наприклад, якщо візьмемо Феба, Феб любить себе. Він не так, щоб сильно кохає свою невісту Фльор де Ліс, і на Есмеральду теж він не те, щоб дуже звертає уваги. І що в кінці виявляється, що він, в принципі, <laughs> відчуває себе нормально, і трагічне його життя, і його життя трагічно не закінчується. Візьмемо того ж Гренгуара, який любив козочку, теж, в принципі, все більш-менш нормально. Але решта, ті, хто кохає до нестями, врешті-решт погано закінчує. Ще треба сказати, що в цьому романі одну з найголовніших ролей грає не тільки всі ці персонажі, але й самі люди, сам, сам народ в Парижі. Бо ми дуже чітко можемо проследити, як Гюго нам показує, що люд можна дуже швидко спровокувати, якось налаштувати чи за, чи проти когось. І це, в принципі, і наша реальність зараз теж, погодьтеся. Тобто люди, які кохали когось чи поважали, я маю на увазі люди як соціум всі, не, не окремий якийсь персонаж. Люди, які когось люблять та поважають, через деякий час навіть дуже швидко можуть змінити повністю свою думку і вже бути проти чогось чи когось, і бути дуже і дуже агресивно налаштовані. Так і в цьому романі. Тобто мені навіть здається, що ось ці всі любовні історії з персонажами Есмеральда, Гренгуар, тощо, вони якось на другому плані, а на першому саме народ, саме його дії, саме його ця нестримна сила і не завжди здоровий глузд. А ми п'ємо каву та переходимо до мюзиклу. Ось зачитаю приклад, як Гренгуар, йдучи за Есмеральдою, за цією козочкою, опиняється в цьому кварталі, і ось що він каже. Водночас безногий, ставши на обидві ноги, насунув Гренгуарові на голову свою важку залізну жебрацьку миску, а сліпий, палаючи очима, глянув йому в обличчя. «Де я?» – спитав поет, заціпенівши від жаху. «У дворі чудес», – відповіла якась четверта мара, що наблизилася до них.
Клянуся душею, що це так, вигукнув Гренгуар, бо я бачу сліпих, які прозріли, і безногих, які бігають. Але де ж чудотворець? І у відповідь пролунав вибух зловісного реготу. І так, мюзикл Нотр-дам де Парі вперше вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і в цьому ж році він потрапив до книги рекордів Гіннеса за те, що він став найуспішнішим в світі мюзиклом за перший рік. Мені здається, це найвідоміший мюзикл в світі, і навіть людям, які ніколи не дивилися і не люблять мюзикли, Нотр-дам де Парі вони десь чули. Чи якусь пісню, наприклад, «Бель». До речі, пісня «Бель» була написана найпершою для цього мюзикла. Композитором став Рікардо Кочанте і автором лібретто Люк Пламондон. Я вчора передивилась цей мюзикл і можу сказати, що минуло вже більше ніж двадцять п'ять років, але е, дивитись цей мюзикл цікаво і зараз. Він не виглядає якимось там застарілим чи якісь декорації вже е, не такі захоплюючі. Всі і балети, каскадери, і актори просто відпрацьовують на сто відсотків. Дуже цікаво дивитись цей мюзикл, слухати всі ці пісні по сотому разу. Я вважаю, що це дійсно успіх, успіх всіх і композиторів, і акторів. До речі, майже кожен після цього мюзиклу актор став дуже відомим у всьому світі і зараз і продовжує бути е, дуже відомим. Почнемо, звісно, з Квазімодо. Квазімодо грає співак на ім'я Гару. Це канадо-французький співак, зараз дуже відомий, по-перше, через те, що в нього дуже такий низький, приємний голос. По-друге, тому що він е, і зараз є таким крашем багатьох жінок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, е, коли шукали актора на цю роль, на роль Квазімодо, Гару був зовсім невідомим. Він, він виступав десь по кафе, був таким, знаєте, майже непримітним е, співаком. І ось ця роль його е, просто піднесла до небес. Він дуже, ну, можна побачити в кожному виступі, як він старається, як він віддається наповну, як він бідолашний потіє в цьому костюмі Квазімодо, в цьому горбатому костюмі, як на нього ці софіти світять, і в нього піт тече, незважаючи на його цей грим, спотворену гримасу болю та відчаю, А все ж таки він дуже симпатичний чоловік, і цей грим його зовсім, ну, як на мене, зовсім не, не псує. Далі давайте згадаємо Есмеральду. Есмеральду грає Елен Сегара. До речі, ця роль найменше мені подобається в цьому мюзиклі. Коли починає <laughs> співати Есмеральда, це якось для мене нудно, і всі пісні, які вона співала, для мене були не такими видовищними, не такими цікавими, як інші пісні. Елен Сегара, мені здається, для цієї ролі, ну, принаймні, може, це через грим, але мені здається, що вона а, ну, якась старіша за Есмеральду, яку ми бачимо в книзі. Мені б хотілося бачити когось а, більш молодого, енергійного. До речі, в мюзиклі вона в такому зеленому, в зеленій сукні, що, мені здається, не дуже якось відображає саму Есмеральду. Вона ж все ж таки, хоч і не була циганка, її викрали цигани, але ж вона танцювала в такій циганській спідниці, тощо мені б хотілося бачити її на сцені теж в такому більш циганському вбранні. Але що є, то є, співає вона дійсно класно. До речі, коли цей тур був в дев'яносто дев'ятому році всесвітній, вони жили і подорожували в дуже складних умовах. Я маю на увазі, що, наприклад, вона розказує, як вона спала тільки по три години, і через те, що в неї був дуже складний період того часу, тобто три години спала, в неї ще там з хлопцем були якісь проблеми, і вона втратила голос. На якийсь час в неї були кісти на голосових зв'язках, їй зробили операцію і сказали, що декілька тижнів взагалі треба мовчати, не тільки співати, а й не й говорити. Далі давайте згадаємо Даніеля Лавуа. Це канадський співак, поет і благодійний діяч. Дуже багато займається благодійністю. Він зіграв цього Клода Фроло, який був священником, який теж кохав Есмеральду. Ну, звісно, що він дуже класно співає, і його така зовнішність дуже запам'ятовується. І після цього мюзиклу він теж став всесвітньо відомим. Далі йде Патрік Ф'юрі. Патрік Ф'юрі, він зіграв Феба в цьому мюзиклі. До речі, Він зустрічався з дівчиною, з акторкою, яка грає Фльор де Ліс в Нотр-Дамі. Після вже мюзиклу він з нею зустрічався вісім років. Також він зустрічався з Ларою Фабіан. Він став відомим ще до мюзиклу, ще до Нотр-Дам в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, бо поїхав на Євробачення від Франції і посів там четверте місце. І нарешті Брюно Пельтьє, це той, хто зіграв Гренгуара. В нього дуже багато пісень в мюзиклі. Відіграв він цю роль просто неперевершено. Він такий дуже впевнений в собі, дуже гарно тримається на сцені, і в нього дуже класний такий образ, і грим, і костюм. Дуже запам'ятовується. І ця пісня, яку він співає «Le Temps des Cathédrales» на самому початку мюзиклу, це щось неймовірне. Можна переслухувати декілька разів, і ніколи вона не надоїсть. До речі, цю пісню вони всі потім співають вже на поклоні. Що хочеться сказати наприкінці, що не просто так цей мюзикл став таким відомим, і дуже шкода, що зараз вже з оригінальним составом він не гастролює, але він настільки відомий, що майже в кожній країні були свої мюзикли Нотр-Дам де Парі, також більш-менш відомі. Цей мюзикл дійсно заслуговує на увагу, і не просто так він став таким найпопулярнішим в світі. Коли б мене спитали, якби можна було повернутися десь в минуле, що б ти зробила, куди б ти потрапила, я б сказала, що я б хотіла потрапити на мюзикл Нотр-Дам де Парі з оригінальним складом в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Я думаю, що це дійсно було щось дивовижне, коли ти це бачиш не на екрані, а коли ти дивишся його в залі і бачиш цих акторів і цю неперевершену не тільки гру, але й неперевершений спів, декорації, танцорів тощо. Напишіть в коментарях, чи дивились ви мюзикл, чи читали ви роман, як ви ставитесь взагалі до мюзиклів і що ви можете сказати про той момент, що коли кохаєш до нестями, це призводить до дуже і дуже підчас поганих наслідків. Ми чекаємо на ваші коментарі і всім пока!